У мене постійно були закриті очі весь час, і перебували ми в приміщеннях без вікон, але ж я маю догадку про те, що мене утримували на території головної споруди Каховського північно-кримського каналу. Перше, коли е, сказали, що будуть розбивати пальці, думаю, блін, тут, тут вони не заживуть нормально. А другий варіант, коли сказали, що віддати його ДНРовцям, я думаю, ну, звідти я вже не вийду. Я вже махнув на це, бо оскільки вони вже мені пред'являли те, що, ну, до чого я взагалі не мав бути дотичен, ані за часом, ані за місцем перебування. Думаю, я вже був згоден на все. Вони за перший день зробили з мене кусок м'яса. Коли мене відпустили, я ще три місяці не міг тілом нормально розпоряджатися.